Вернон Роше, командир синіх смуг, пізніше очільник партизанського загону патріотів Темерії. Харизматичний, сміливий, рішучий, а також вірний своїм ідеям та людям лідер, який до кінця будь-яким способом намагається захистити рідну Темерію. Справжній приклад патріотизму для шанувальників світу Відьмака. Персонаж, доля якого знаходиться в руках гравця. У місії справи державної важливості ми можемо врятувати Вернона Роше з Талером і Б'янкою, або залишити знайомих та багатьом улюблених персонажів грі Дікстрі, який розправиться з ними. Давайте розглянемо більш детально основні характеристики особистості командира військ спеціального призначення. Темперамент. Вернон Роше має холеричний тип темпераменту. Він витривалий, здатний швидко думати та приймати рішення в складних ситуаціях. Є збудливим, зазвичай контролює свої емоції. Але є деякі слова та дії, які Вернон Роше не може терпіти по відношенню до себе. Наприклад, багато гравців гри «Відьмак два» пам'ятають, як Вернону не подобається слово «виродок», яке нагадує йому про жахливе дитинство. Вернон спілкується з багатьма людьми, має багато контактів, але, що властиво для багатьох холериків, не любить витрачати багато часу на марні балачки, які не мають ніякого відношення до вирішення основних завдань, які має вирішити людина, в якої переважає холеричний тип темпераменту. Його важко назвати товариським, хоча, якщо зблизитися з ним, він має якості, які властиві хорошому товаришу. Він надійний, вірний, здатний словом та ділом підтримати у важку хвилину, що ми можемо побачити протягом гри «Відьмак два», в незалежності від того, чию сторону ви оберете, а також в наступній частині гри «Відьмак три», коли Вернон з Б'янкою допомагають Геральту відбити атаку дикого гону в Каер Морхені. Але це залежить від того, який вибір ви зробите в місії «Око за око». Вернон Роше має темперамент, який є підходящим для його діяльності, адже керуючи військом, треба вміти ризикувати, швидко та ефективно реагувати, бути лідером, який вестиме людей за собою своїм прикладом, своєю сміливістю та рішучістю, часто воюючи пліч-опліч зі своїми підлеглими. Підвищений рівень нейротизму, який властивий холерикам, дозволяє Роше обирати вірних людей для співпраці, але іноді його недовірливість змушує витрачати забагато часу та інших ресурсів на те, щоб повірити, начебто перевіреним раніше людям. Хоча в нього така посада і діяльність, де часто доводиться мати справу з агентами інших країн та організацій, що викликає професійну деформацію, яка переноситься не тільки на подальше виконання професійних функцій, але й на особисте життя. Емоційність. Роше вміє себе контролювати, але в дуже критичних умовах схильний реагувати збудливо та імпульсивно, має високу тривожність, імпульсивно реагує на те, що йому не подобається, не буде довго терпіти пустих балачок та образ. Характер.
Вернон Роше має такі риси характеру, як справедливість. Командир синіх смуг проявляє її відразу ж з перших моментів гри «Відьмак два». Війська Темерії бачать картину, де лежить мертвий Фольтест, а над ним стоїть Геральт. Відьмака ув'язнюють, підозрюючи у вбивстві. Вернон Роше не вірить відразу тому, що побачили солдати Темерії, і у в'язниці викликає Білого Вовка на розмову, де намагається вияснити, що насправді сталося. Поспілкувавшись з Геральтом та побачивши його невербальні реакції, Роше чинить справедливо і все підлаштовує так, щоб Геральт зумів втекти з в'язниці. Також, я думаю, якщо ви врятували Аріана Лавалета, в майбутньому ви маєте змогу його врятувати також завдяки Роше. Якби Аріан становив небезпеку для Темерії, Роше не дав би нікому можливості врятувати Лавалета. Чесність. Вернон Роше чесно виконує свої обов'язки як права рука Фольтеста в грі «Відьмак два». Також в третій частині гри Роше чесно виконує свою обіцянку, прийшовши на допомогу Геральту в Каер Морхен, допомагаючи в протистоянні з Диким Гоном. Надійність. Командир синіх смуг завжди був надійним зі своїми солдатами захисником ідей Темерії. Він зі своїми воїнами протистояли дуже небезпечним та розумним ворогам, наприклад, Скоятаелям. Роше керував спеціальним загоном, виконуючи надскладні та небезпечні завдання. Окрім боротьби зі Скоятаелями, Роше допомагає Фольтесту й в інших операціях. Наприклад, хто грав у другу частину Відьмака, є свідками того, як Роше пліч-опліч з Фольтестом захоплює замок Лавалетів задля того, щоб король забрав до себе своїх дітей. Після окупації Нільфгардом Темерії Вернон Роше до кінця намагається зробити все, щоб на мапі залишилася його країна, співпрацюючи навіть з тими людьми, які для нього не надто приємні та яким він не надто сильно або взагалі не довіряє. Впевненість. Вернон Роше впевнений в правильності своїх моральних принципів та дій. Своєю впевненістю він надихає своїх підлеглих до сміливих та рішучих дій, успішність проведення операцій. Рішучість. Остання надія Темерії приймає важкі та складні рішення швидко та якісно, що неможливо робити без рішучості. Роше наполегливо досягає своїх цілей, цілеспрямовано йде до своєї мети. Це були основні позитивні риси характеру, які, на мою думку, виділяються у Вернона Роше. Давайте розглянемо найбільш виражені негативні риси характеру нашого героя. Недовірливість. Роше важко довіряти людям. Він скептично ставиться до кожної людини, яка намагається зблизитися з ним, перевіряючи її тривалий час у розмові та вчинках, аналізує минуле людини з різних джерел інформації. Я вважаю, це частина його професійної деформації, адже, будучи командиром спецпідрозділу та правою рукою короля Фольтеста, приходиться мати справу з великою кількістю агентів, які працюють на ворога та можуть становити загрозу для зникнення Темерії, завоювавши довіру вищого керівництва. Жорстокість. Патріот Темерії жорстоко розправляється з ворогами, які не розділяють інтереси Темерії та хочуть захопити її.
Гравці можуть бути свідками таких дій у грі «Відьмак два», де командир синіх смуг має опцію вбити короля Хенсельта та вбиває Детмольда, мага короля Хенсельта, у надто жорстокий спосіб. Імпульсивність. В іграх другої частини Відьмака гравці можуть бути свідками імпульсивності Вернона Роше в міжособистісному спілкуванні, коли його обзивають виродком. Також це ми можемо яскраво побачити в тих моментах, коли Роше просто хоче вбити Лето, не розібравшись у причинах вбивства та в тому, хто стоїть за вбивством короля Фольтеста. Догматизм. Роше неохоче йде на компроміси, навіть знаючи, що на даний момент він у програшному положенні. В його голові навіть не з'являються думки про те, щоб провести переговори зі скоятелями та закінчити ворожнечу. Роше твердо переконаний, що скоятелі – це вороги, з якими небезпечно мати справу. Здібності. Вернон Роше має розум полководця. Військова діяльність протікає в стихії небезпеки, пов'язана з колосальною складністю матеріалу, що вимагає аналізу і швидкого прийняття рішення в ситуації невизначеності, в обмеженому просторі і часі. Це безпосередньо практична розумова діяльність. Карл Клаузевіц писав: на вищому посту головнокомандуючого розумова діяльність належить до числа найважчих, які тільки випадають на долю людського розуму. Полководець не знає, успішним буде його задум чи ні. Саме звідси роль таких рис характеру, як рішучість, сміливість, мужність. Саме ці риси характеру демонструє Вернон Роше, виконуючи спеціальні завдання від короля Фольтеста та під час допомоги Геральту в пошуку вбивці королів, а також в третій частині гри, намагаючись будь-якими способами зберегти Темерію на карті світу та під час облоги Каер Морхену диким гоном. Роше має здібність до передбачення, добре володіє тактикою військової справи, знає, коли краще проводити наступ, а коли краще відступити. Також у нього розвинена швидкість орієнтування та прийняття рішень в екстремальних умовах. Звісно, це все завдяки його працездатності та наполегливості. Роше добре володіє мечем. Окрім його вміння керувати військом, він також добре володіє мистецтвом ближнього бою, приймає безпосередню участь в битвах разом зі своїми підлеглими, є справжнім лідером на полі бою, ведучи інших за собою, будучи справжнім прикладом лідера. Емоційний інтелект. Роше є емоційною та імпульсивною людиною, але що стосується тактичних рішень та правильного вибору дії на полі бою, здатний тверезо оцінювати ситуацію та приймати ефективні рішення. Вернону Роше важко будувати міжособистісні дружні стосунки через свою професійну деформацію. Він нікому не довіряє, навіть своїм близьким та довіреним людям. Він буде перевіряти тебе та спостерігати за твоїми діями. Також в нього було важке дитинство, живши в борделі з матір'ю та не знавши взагалі батька, що також може бути однією з вагомих причин його недовіри людям. Не дивлячись на це, Роше вміє бути вдячним та вірним іншим людям. Після того, як король Фольтест врятував молодику життя, він став вірним та вдячним королю, наполегливо працюючи на короля, ставши справжнім патріотом Темерії.
В грі це важко помітити, але Роше може поводитися досить емпатійно. Наприклад, допомагає Геральту очистити своє ім'я, довівши, що не він є вбивцею короля Фольтеста. Окрім допомоги під час другої частини гри Відьмаку, Роше може допомагати в деяких місіях Геральту і в третій частині гри, що залежить від певного вибору Геральта. Вернон Роше здатний розпізнавати емоції інших людей, але він це робить зазвичай для того, щоб визначити мотиви поведінки людини, дізнатися, чи являється людина агентом іншої країни. Роше не залежить від зовнішньої мотивації. В нього головна мета – зберегти славу та міць Темерії. Ніяким золотом та іншими цінними матеріальними речами його не купиш. Зазвичай Вернон Роше добре контролює свої емоції, особливо коли це потрібно в екстремальних ситуаціях, наприклад, під час бою або важливої операції. В міжособистісних стосунках може дати волю емоціям. Не дивлячись на ризиковані дії Б'янки, він не покидає її, а просить допомогу в Геральта, де вони можуть, ризикуючи своїм життям, розібратися з воїнами Нільфгардської армії. Також він дуже переживає за своїх воїнів та Б'янку, з якими Хенсельт вчинив підло та жорстоко. Через це Вернона Роше не покидає думка розправитися з Хенсельтом, але Геральт може завадити цьому. Роше має складний внутрішній світ та моральні принципи. Він здатний розуміти, які емоції переживає та чому. Через свою недовіру він дуже рідко в іграх демонструє свої емоції. Спрямованість особистості. Вернон Роше має чітко визначені мету, цілі та принципи життя, які пов'язані з патріотизмом та вірністю Темерії, а також бажанням керувати та бути лідером. Всі свої потреби він задовільняє, керуючи спеціальним загоном Темерії, який бореться зі скоятелями та виконує різні важкі завдання, а пізніше, будучи очільником партизанського загону після окупації Темерії. Все життя Роше віддав служінню королю Фольтесту та Темерії. Навіть після смерті короля та окупації Темерії Роше залишається вірний своїм принципам. Він очолює партизанський рух та будь-якими способами намагається зробити все, аби Темерія залишилася на мапі світу, ідучи на сумнівну співпрацю з не дуже надійними людьми. В його випадку мета важливіша за засоби її досягнення, він готовий йти на будь-що, аби захистити свою батьківщину. Роше справедливий, чесний, для нього чесні та порядні стосунки важливіші за будь-які матеріальні цінності. Лідерські якості. Роше є справжнім прикладом лідера в другій та третій частинах гри «Відьмак». Він спостерігав за сильним та впливовим лідером в юні роки, за королем Фольтестом, а також довго освоював теоретичні знання, мав практику, розвивав свою самодисципліну.
Саме всі ці чинники допомогли стати Вернону Роше хорошим лідером, за яким люди готові добровільно йти. Роше володіє якостями, якими повинен володіти організаційний лідер хорошого рівня. Він стратегічно мислить, бачить перспективні цілі, формує мету та завдання діяльності загону, вміє розставляти пріоритети, знаючи, що важливо виконувати в певний проміжок часу, вміє мотивувати підлеглих, своїм прикладом зокрема, приймаючи участь разом зі своїм загоном у виконанні військових операцій, може будувати надійні міжособистісні стосунки, розуміє потреби своїх підлеглих та тих людей, яких захищає, стійкий, впевнений при зустрічі з ворогом, схильний йти на ризик, а також вміє делегувати повноваження, рішучий та сміливий, коли цього вимагає ситуація, вміє володіти собою в екстремальних ситуаціях. Існують рівні лідерства, які визначають оцінку діяльності лідера. Автор цих рівнів є Джон Максвелл, відомий американський лектор на тему лідерства. Так от, за теорією рівнів лідерства Максвелла Вернон Роше знаходиться на третьому рівні з п'яти можливих, і це є ознакою того, що Вернон Роше є лідером досить високого рівня. Роше в другій частині є командиром спецзагону Темерії, в третій частині являється очільником партизанського загону Темерії. В своєму активі Вернон Роше має ряд успішних операцій проти загону скоятаелів, що робить його шановним лідером серед підлеглих, які бачать результат та успішність його діяльності. Що важливо, послідовники Роше слідують за ним не тільки через його посаду, що є ознакою першого рівня лідерства, а саме тому, що він має успіхи, видно результати його діяльності, часто виконує пліч-опліч завдання з підлеглими. До четвертого та п'ятого рівня лідерства Роше не дотягує тому, що він не розвиває своїх підлеглих як лідерів, готуючи та плануючи все самотужки, беручи лише на себе відповідальність за прийняття важливих рішень. Роше не думає про розвиток своїх підлеглих, не дає їм проявляти свою креативність, лідерські якості. Також Вернон Роше не є відомим та впливовим на весь світ лідером. Так, він ефективний та хороший лідер свого спеціального та партизанського загонів, але це обмежене коло відповідальності, яке не вирішує глобальні проблеми людства. Роше цікавить тільки вільна та сильна темерія. Стиль керівництва. Вернон Роше застосовує авторитарний стиль керівництва своїм загоном. Він надає чіткі розпорядження, які мають виконуватися чітко та ефективно. Його підлеглі мають бути надійними та слухняними. Креативності від них не вимагається під час виконання важливих рішень. Все планує Роше. Накази мають виконуватися беззаперечно. Відразу можна згадати його наказ Б'янці у третій серії гри Відьмака та його обуреність через невиконання наказу.
Але також варто враховувати те, що до Б'янки в нього найбільш лояльне ставлення серед всіх підлеглих в його загоні. Цінує Роше дисципліну та порядок, не любить компромісів стосовно своїх раніше прийнятих рішень. Такий стиль керівництва у ситуації Роше є виправданим, адже під час війни зазвичай немає часу на довгі роздуми та прийняття колегіальних рішень. Також варто зауважити, що під час виконання більшості завдань Роше не тільки віддає накази та керує процесом на папері, але й сам приймає безпосередню участь у виконанні завдань. Не дивлячись на це, Роше все ж варто бути більш гнучким в прийнятті рішень та більше прислухатися до своїх підлеглих. Якщо не до всіх, то до самих надійних та перевірених. Наприклад, для Роше це є Б'янка. В майбутньому це може допомогти в ситуації, коли, наприклад, буде важко пораненим. Саме тому варто мати одну-дві надійні людини, які продовжуватимуть втілювати мету лідера в життя. Самооцінка. Роше, на мою думку, має низьку самооцінку. Дитинство майбутній командир провів у злиднях та бідності. Матір була повією, батька свого він не знав. Він прагне бути найкращим у своїй справі, бути самою надійною людиною для короля Фольтеста. Саме король Темерії підтверджує цінність юного Вернона через віру в нього та надання посади командира військ спеціального призначення. Командир синіх смуг може гостро реагувати на глузливі слова, що ми можемо побачити в грі «Відьмак два». Він особливо імпульсивно реагує на слово «виродок», яким його називали в дитинстві, що спричинило появу психологічної травми. Роше не довіряє людям та йому важко щиро виражати свої справжні почуття. Його не любили таким, яким він є, а тільки за те, що він робив. Саме тому він завжди все намагається робити якнайкраще для людини, яка в нього повірила. Також йому властиво сумніватися у своїй цінності в разі неуспішності проведення операції. Сильні сторони особистості. Роше має розвинені лідерські якості, що дозволяє йому ефективно керувати синіми смугами та проводити партизанську кампанію, яка направлена на успішне існування Темерії в майбутньому. Також його розвинені лідерські якості дозволяють робити так, що люди готові самі йти за ним, без додаткової матеріальної мотиваційної винагороди, добровільно. Адже Роше своїм прикладом демонструє мужність, сміливість та тактичні знання в бою, часто даючи опір супернику пліч-опліч зі своїми підлеглими на полі бою. Очільник партизанського загону спроможний самостійно приймати ефективні рішення в екстремальних умовах, беручи відповідальність за своє життя та своїх побратимів на себе. Вернон Роше є вірним та надійним товаришем. Роше пам'ятає добро і готовий відплатити взаємністю. Потоваришувавши з командиром синіх смуг, герой може сміливо сказати, що має вірного та надійного союзника, на якого можна розраховувати в буремні часи. Слабкі сторони особистості.
Вернон Роше є занадто недовірливим, навіть до самих вірних та перевірених вже людей. Звісно, це обумовлено його діяльністю, де є загроза того, що можуть залякати або підкупити приближену до тебе людину. Тому Роше завжди насторожений та витрачає багато енергії на спілкування з людьми, переживаючи страх зради та інші руйнівні емоції, про які згадували раніше. Для його діяльності багато хто скаже, це корисно бути таким. Але під час спілкування з друзями та товаришами це є деструктивною поведінкою, забираючи зайву енергію. Також Роше не розвиває своїх підопічних, не робить з них лідерів, приймаючи всі рішення самостійно. Звісно, це випливає з його недовіри до інших. Користуючись зазвичай авторитарним стилем керівництва, що, в принципі, є виправданим рішенням у ситуації Роше, як ми раніше обговорювали, але це має, окрім плюсів, свої мінуси. Наприклад, якщо у твоєму загоні є досвідчені та розумні солдати, то варто з ними радитися щодо прийняття певного рішення, ділитися своїми думками щодо проведення певної операції. Думки інших щодо проведення певних операцій проти нільфгардського війська він не розглядає, що ми можемо побачити у місії «Око за око», навіть не намагаючись знайти та вислухати плюси цієї операції. Звісно, нам в грі показують, що причини цієї операції є емоційними. Б'янка хоче віддячити людям, які їм допомогли раніше. Також тут можна дорікнути Роше в тому, що він діє без співчуття, не проявляючи емпатію, але поведінку Роше в цій місії можна виправдати тим, що через постійну участь в війні та побачивши багато смертей як ворогів, так і власних побратимів, у нього спрацьовує такий вид психологічного захисту, як ізоляція афекту, який полягає в тому, що людина справляється з тривогою та іншими болючими для людини станами свідомості, ізолюючи їх від свідомості. Простими словами, переживання не повністю видаляється зі свідомого досвіду, але відключається лише емоційне значення. Цей вид психологічного захисту в цілому можна віднести до позитивної складової особистості Роше, адже ізоляція афекту допомагає Вернону планувати військові дії, що було б неможливо робити, якби командир постійно думав про жахіття війни. В конфліктах Роше зазвичай не слухає та не приймає думку іншої сторони, навіть якщо вона є більш переконливою. Як Роше покращити свою особистість? Роше варто довіряти своєму найближчому оточенню, також йому варто більше слухати Б'янку та радитися з нею. А взагалі, Роше варто вчитися всіх більше слухати. Це не означає, що ти повинен зробити так, як тобі кажуть, але в людей можуть бути цікаві думки, які можуть потім в майбутньому допомогти. Також Роше було б добре попрацювати над своєю креативністю та гнучкістю щодо вирішення певних завдань.
Командир спеціального загону міг би навчитися деякі ситуації адаптувати на користь собі. Наприклад, знову згадується ситуація зі скоятаелями, де сині смуги навіть не розглядають варіант переманити на свою сторону Йорвета зі своїм загоном, що призводить до того, що скоятаелі відіграють ключову роль у вбивстві Фольтеста. В деяких ситуаціях варто застосовувати Роше демократичний стиль керівництва. Адже якщо завжди застосовувати авторитарний стиль керівництва, то це може призвести до збільшення ситуацій, які трапилися з Б'янкою у місії «Око за око», а також до того, що люди, які вже довго знаходяться у складі загону, наприклад, такі як Б'янка, можуть бути демотивованими, відчуваючи недооцінку їхньої роботи та пригніченість. Коли постійно твою думку не враховують та навіть не розглядають, то у людини зникає відчуття причетності до спільної дії. Саме ці чинники я вважаю основними, коли Б'янка порушує наказ Роше та йде на допомогу жителям Явірнику у місії «Око за око». Також потрібно взяти до уваги, що окрім Б'янки інші також можуть створити бунт або саботаж. Як бачимо, цікаву особистість має яскравий приклад справжнього патріота своєї країни. Остання надія Темерії. Особистість Вернона Роше може в деяких моментах бути прикладом, але в нього є і ряд недоліків та помилок, на яких можна вчитися, спостерігаючи за ним. Пам'ятайте, не треба робити собі кумира, завжди дійте та думайте самі. Всім бажаю успіхів!